Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні я пропоную вам послухати вірш Наталії Забіли «Черепаха». Сідайте зручно та слухайте уважно. На грядці, де росте редиска, сидить якийсь незнаний звір. На спині в нього чорна миска і ніжки висунули з дір. Та це ж, звичайно, черепаха. І як вона прийшла сюди? Ой, черепахо, бідолахо, ти ж тут загинеш без води. Адже до річки через поле, через ярочки та горби, по черепашачі, поволі, ти будеш лізти 2 доби. А ми цю чорну боягузку, що вся сховалась під щитом, мерщій загорнемо у хустку і понесемо всі гуртом. І примчимо єдиним махом в кущі до річки, до води. Отут спокійно, черепахо, живий далеко не ходи. Сподобався вам вірш, малята? Скажіть, кого знайшли діти посеред городу? Що вони зробили? Що малята побажали черепасі? До побачення, любі діти! До нових зустрічей!